В зоні антитерористичної операції тривають обстріли українських позицій із озброєння, що згідно мінських домовленостей мало бути відведено від лінії розмежування ще на початку березня. Так сьогодні о п'ятій нуль п'ять, дванадцятій нуль нуль, тринадцятій десять та тринадцятій сорок російсько-терористичні угруповання завдали ударів із сто двадцятидвохміліметрової артилерії по наших позиціях в районі Авдіївки. Також о дванадцятій нуль нуль та в дванадцятій десять ворог бив по цьому населеному пункту з танків. Крім того, на Донецькому напрямку під обстріли з мінометів потрапили позиції неподалік шахти Дутовка та знову ж таки Авдіївки. На Маріупольському напрямку по селищі Широкіно злочинці шість разів били із сто двадцятиміліметрових мінометів та три рази з протитанкових керованих ракет. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї бойовики обстріляли селища Луганське, Ленінське, Шуми. Загалом з п'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора противник тридцять два рази порушив режим тиші. Суворо дотримуючись мирних домовленостей, військовослужбовці сил АТО вогонь відкривають лише у відповідь. З нашого боку використовується озброєння, відведення якого не передбачено мінськими угодами і лише у випадках, коли є пряма загроза життю наших бійців.